Так, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третій рік. Річка Псел в районі Щербаків. Водичка чистенька, водичка тепленька. Не пахне нічого, взагалі супер. Так, значить, направо у нас пішли Щербаки, е, зліва у нас Омельник. Тобто річка е, йде ось отак от е, по теченню. Можна купатись без проблем. Класно взагалі. Суперовий стан водички, друзі. Приїжджайте, купайтесь, відпочивайте. Природка, тиша. Все зелене. Кайф.